Використовувати сонцезахист та спе- та відповідний одяг, щоб для того, щоб не згоріти. Але якщо це вже відбулося і е, ви бачите, що шкіра почервоніла і пече, то в принципі можна наносити, е, ну, в першу чергу зволожуючі крема, не треба там шукати якісь спеціальні, там ганятися там за пінками чудодійними. Е, Якщо у вас є вдома гарний зволожуючий крем, особливо має бути зволожуючий, тому що деякі люди думають, що дитячий крем е, зволожує, але насправді не всі дитячі крема так е, роблять. Беремо зволожуючий крем, наносимо. Е, Для того, щоб зменшити больові відчуття та печіння, можна випити знеболювальний засіб, банальний парацетамол, який є у кожного в аптечці, у відповідному дозуванні. Якщо це не допомагає, якщо ви відчуваєте, що біль е, підвищується, якщо розвиваються набряки, особливо на обличчі та на голові, якщо ви бачите, е, що продов- продовжується лихоманка, вас починає трясти, то краще звернутися в лікарню.